Діти, ми прийшли з вулиці, і в нас брудні ручки. А чому вони брудні?
Тому що ми були на вулиці.
Були на вулиці, що ми там робили?
Листочки піском грали.
Листочки піском гралися, і ми забруднили ручки. А можна залишатися з такими ручками?
Ні!
Ні, не можна. Що потрібно зробити?
Мити!
Помити ручки, вірно. Відповідь ваша правильна. А давайте пригадаємо, як потрібно помити ручки.
Ось так.
Спочатку включіть водичку, намочіть ручки, взять в руки мило, добре намилити, а потім змити теплою водичкою. А в кінці зробити замочок. Показала, як замочок ми робимо. Ось так зробити замочок, щоб струсити лишню зайву водичку. Підійти до рушничка, зняти рушничок і добре витерти одну і іншу ручку. Добре?
Да.
От зараз я включу вам водичку і ми помиємо ручки. Підходимо, намочуємо подвоє, не торкаючись. Отак беремо милко, намилюємо. Добра водичка? Да. Робимо замочок, не забувайте. Підходимо до рушничка свого. Слідуюче. Сонечка, ну підійди. Витираю вже ручки.
Вітаю! Щойно ми подивилися, як привчають маленьких дітей мити ручки у дитячому садочку. Адже дітки прийшли з вулиці, а перед обідом їм обов'язково потрібно мити ручки, тому що вони забруднилися. А все це ми знімаємо до чого? А до того, що сьогодні відзначається Всесвітній день миття рук, який встановлений Організацією Об'єднаних Націй, тобто ООН. Саме вони встановили цей день для того, щоб привчати маленьких дітей та і дорослих мити руки. Адже саме з брудними руками ми можемо занести до організму багато шкідливих мікробів, які потім викликають у нас серйозні захворювання. Особливо це стосується країн Африки та Азії. Саме там найчастіше діти хворіють від того, що не миють руки. Тож давайте і сьогодні і ми із програмою «Власна думка» долучимося до цієї теми та навчимося правильно мити руки. Як ви вважаєте, чи це важливе заняття, чи ні? Чи потрібно привчати цьому з дитинства?
Не знаю.
Тобто ви вважаєте, що не потрібно мити руки?
Не, потрібно, конечно.
А як часто на день їх потрібно мити?
Там, <laughs> я не знаю, ну, после каждой прогулки.
А перед їжею?
Конечно, <laughs> перед їжею.
А вас привчали з дитинства мити руки? Чи ви самі були такою свідомою дитиною, яка б...
Ні, звичайно, привчали. Потом уже.
А як в ігровій формі, чи просто говорили, а ну бігом мити руки?
Не, ну объясняли.
То пояснювали чому, так? Ну а як ви вважаєте, а чому потрібно? От чому вас навчили з дитинства?
Потому что микробы везде.
Так, і вони можуть спричинити захворювання, тому треба їх змивати. А як ви вважаєте, ефект від просто води, просто якщо помити руки водою, він буде достатній чи потрібно все ж таки з милом мити?
Конечно, с мылом.
Ой, обязательно важно. Самое главное, мне кажется, это помыть руки, покушать и детей, и взрослых, всем. Потому что все болячки от этого, не мыть руки. Тем более сейчас он ходит сколько всяких желтух и всего. Обязательно. И не только руки, но и овощи, и фрукты, все мыть.
Ні.
Не знаю. Може, і важливе, не знаю.
Звичайно, важливе.
А чому?
Ну, пояснити. Ну, тому що навколишнє середовище у нас дуже загрязнене, і тому це необхідність. Це перша необхідність стерильності і шлях до здоров'я миття рук.
Тобто можна сказати, що якщо помити руки, то це запорука здоров'я.
Ну, звичайно.
Миття рук?
Так, він був заснований для того, щоб привчати маленьких дітей особливо мити руки, тому що це є запорукою їхнього здоров'я.
Ай-яй-яй-яй.
А ви як вважаєте, як часто на день потрібно мити руки?
Ну, мне так очень часто, потому что часто их марать приходится. И руки — это такое дело, что ими за все берешься, правильно? Мне что-то вспомнился «Мойдодыр». Очень хороший мультик. Не, это хорошая привычка, которую надо прививать детям с утра. Но гораздо важнее не только их научить руки мыть, но еще и надо родителям позаботиться о внутренней чистоте. Чтобы детки ну, не учились лгать, воровать там, ну или какие-то такие грехи делать. А родителям надо стать собственным примером и духовной чистоты, и физической чистоты. Поэтому желаю, чтобы получилось в таком русле воспитания детей.
Як ви вважаєте, як часто людині потрібно протягом дня мити руки?
Три рази. А що три? Перед їдою тільки. Ну да. З утра, в обід і вечором.
Чем чаще, тем лучше.
Ну да.
А ви як вважаєте?
Ну, 3-4 рази.
Ви вважаєте, цього достатньо?
Ну, як виходить, можна і чаще.
Ну да.
Так. Як ви вважаєте, потрібно завжди мити руки з милом чи достатньо і води?
Ну, если ти дома, то достатньо і води, а если откуда-то прийшов, то желательно з милом.
Ну, а якщо вдома, якщо, наприклад, прибирання у вас вдома, то достатньо тільки з водою руки потім помити?
Не, ну, вообще-то прибираємо, додаємо миючі засоби по-любому, то руки миєш в любом случае, <laughs> відмиваються.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки важливо людині протягом дня мити руки?
Ну, конечно, важливо.
А скільки разів потрібно? На день.
Ну, не знаю, после всего надо мыть руки.
Тобто перед вживанням їжі потрібно мити.
Ну, конечно, да.
Якщо після прогулянки з надвору.
В туалет сходили, тоже надо помыть.
Так, а дітям як часто потрібно мити руки? І як важливо їх привчати до цього?
Ну, діти є діти, конечно.
Ну, зрозуміло, що діти – це діти, але як важливо їх привчати до того, щоб мити руки?
Ну, змалечку треба привчати.
Тобто батьки повинні в ігровій формі, так, і потім вже і якось пояснювати, так?
В любом случае.
Руки мити. Хоч разів 100 треба мити, то що різна інфекція, різне все. Ну куди? Ну, в основному в туалет сходив там, отаке. За гроші взявся і треба мити його.
А ви подорожуєте часто? Ну, от ви зараз просто на автовокзалі.
Не дуже.
Але все ж таки, якщо у громадському транспорті, то особливо після цього, чи потрібно помити руки, як додому?
Звісно, обов'язково.
А як важливо до цього привчати маленьких дітей? Настільки?
Ну, щоб інфекція не йшла той від другого, треба завжди дітям завжди казати, щоб вони руки мили.
Так, особливо, тому що діти, особливо маленькі, дуже люблять тягнути їх до рота, так?
Да, до руки. І руки беруть, і ті все беруть, треба дітям об'ясняти, що не можна брати, то що різна інфекція.
Отже, про те, як часто та як ретельно потрібно мити руки та які інфекції можуть потрапити до організму через брудні руки, ми вирішили з цими запитаннями звернутися до Центральної районної лікарні, де відповідь на ці запитання нам погодилася дати головна медична сестра Груценко Людмила Василівна. Отже, Людмила Василівна, розкажіть нам, по-перше, які захворювання можуть потрапити до організму через брудні руки, якщо їх не мити?
Ну, через грязные руки могут попадать и яйца глистов, и возбудители заразных болезней. Руки надо обязательно мыть перед едой, перед сном, после подъема, после каждого посещения уборной, после их даже загрязнения, после того, как мы находились в общественных местах, нужно также обязательно мыть руки.
Бактерии и грибки, вызывающие заболевания, проникают в кожу при нарушении ее целостности. Если возникли ранения на поверхности рук, их обязательно нужно обработать раствором йода. Частое мытье рук с применением бактериальных средств может повредить поверхности, может повредить рукам, и так как нарушается кожно-жировой слой поверхности рук, что приводит к быстрому проникновению разных возбудителей через кожу. Поэтому после каждого применения мытья рук желательно применять также защитные кремы для рук, чтобы восстановить вот этот кожно-жировой баланс. Что еще можно сказать? Ручки моем мы. Правильное мытье рук составляет вот это 6 этапов мытья рук. Это первый этап. Моем мы руки обязательно, ну, не, от 30 секунд до 2 минут. Это обычное мытье рук. Первый этап у нас включает это: мы смачиваем руки хорошо водой и берем желательно жидкое мыло и хорошо намыливаем ручки. Первый этап – это мы ладошка об ладошечку трем ручки. Затем второй этап – между пальчиками, верхняя поверхность наших рук. Тоже хорошо мы промываем. Внимание уделяем местам между пальцев, так как между пальчиками у нас наиболее собирается всяких возбудителей инфекционных заболеваний. Третий этап – это ладошечка об ладошечку и между пальчиками хорошенечко тоже так промываем. Четвертый этап – это мы хорошо моем пучки пальчиков, очень хорошо промываем. Пятый этап – мы большой пальчик, потому как у нас всегда остается почему-то не обработанный за полем зрения. Хорошо моем большой пальчик. И последний этап – это мы хорошо промываем вот эти складочки вот на ручках, потому как в складочках тоже у нас остаются возбудители. Потом мы хорошо смываем проточной водой водичку, мыло, вытираем одноразовым полотенечком или же хлопчатобумажным полотенечком, сушить под приборы, да, вот это для сушки рук, желательно не применять, потому как там идет захват воздуха, и опять же с вот этим воздухом, где куча летает всяких возбудителей, оно опять нам попадает все на ручки. Ну и гигиеническая антисептика, вот я бы рекомендовала всем вот применять, так как мы вот часто и в автобусах, и общественные места посещаем. Чем хороша она? Ее можно применять без обычного мытья рук. Мы берем вот эти антисептики, сейчас продаются в аптеках, в супермаркетах, есть маленькие такие флакончики, и их удобно и в сумочку бросить девушке, и женщине, и мужчине в карман.
Миллилитра 3, ну вот это 2-3 пшака на ладошечку, и хорошенечко таким же способом втираем это средство в ручки. Это тоже предотвратит развитие всяких возбудителей, бактерий, что защитит наш организм от всяких заболеваний. Вот мытье рук это самое главное, <laughs> потому как это, ну как, это наша культура, культура гигиены нашей. Вот как мы ухаживаем за своими ручками, такое наше здоровье.
Ну і особливо до цього потрібно привчати маленьких дітей.
Наших деток, да, деток надо обязательно приучать, контролировать, потому как детки наши, они побежали, побежали, их надо только за ручку, и да, действительно, деток надо приучать. Проснулся ребеночек, в ванну пошел, ручки помыл, умылся, покушали перед едой, после еды, после школы, после садика. Обязательно приучать деток обрабатывать ручки, мыть хорошо с мылом. Ну и еще тоже хотя бы, ну не то, что хотя бы раз в неделю коротко стричь ногти. Маникюр — это хорошо, но ногтики нужно стричь коротко, потому как под ногтями у нас собирается очень много всяких бактерий, возбудителей разных заболеваний.
Дякуємо вам. Отже, підбиваючи підсумки нашої програми, сьогодні ми опитали людей на вулиці, дізналися думку мешканців нашого міста з приводу того, як часто, на їхню думку, потрібно мити руки. Ну і дізналися, звісно ж, з їхніх відповідей про те, як кого з дитинства привчали до цього заняття. Також ми побачили, як привчають мити ручки дітей у дитячому садочку, а ще поцікавилися у центральній районній лікарні про те, як же правильно дійсно потрібно слідкувати за гігієною рук, як правильно мити та ще які допоміжні засоби є для того, щоб доглядати за своїми руками. І цілком дізналися, що дійсно, якщо не мити руки, це може спричинити дуже багато захворювань, але і дуже ретельно тут дуже часто, особливо використовуючи бактерицидні мила, миючі засоби, також не можна дуже-дуже часто мити руки. Тобто все добре в міру. Якщо ви прийшли з вулиці, чи ви приїхали з дороги, побували в громадському транспорті, обов'язково мити руки. Обов'язково мити руки перед їжею та після. От як ми бачимо, ця малеча щойно помили ручки та сіли обідати. І після обіду вони, звичайно ж таки, знову помиють ручки. Як же без цього? Тож і ви, шановні наші глядачі, не забувайте про засоби особистої гігієни, слідкуйте за собою та будьте здорові!